Ми, люди, які вживають наркотики та живуть з наркозалежністю в Україні, впевнені, що першим признаком стигматизованого дискримінаційного ставлення до себе є Сімейний кодекс України. В Сімейному кодексі існує стаття 164, яка зупиняє виконання батьківських обов'язків людині, яка саме має лише ознаку відношення до вживання наркотиків. Ми проти цієї статті і хочемо наголосити, що це радянські наслідки, які повинні базуватись на певних проєвропейських нормах, коли людину не переслідують за її обрання способу життя. Більше того, ми наголошуємо, що люди, які вживають наркотики, не несуть такого навантаження, про яке казали в радянські часи. Тобто, що люди, які вживають наркотики, є криміналізовані, вони є злочинцями, вони є ще кимось. Ми наголошуємо про те, що ми люди, ми батьки, сини, дочки, ми захисники своєї вітчизни, але певна ознака тільки те, що ми вживаємо наркотики, не роблять нас якимось об'єктом для стигми та дискримінації. Ми наголошуємо, що сімейний кодекс, як і інші кодекси в країні, повинні змінюватись та базуватись на людської гідності та повазі.